Навіть маленька помилка у касовому апараті може привести до гігантського штрафу. Давайте обговоримо ситуацію. В законі про Р Р О вказано, що у випадку некоректності вказання хоча б одного рядку у фіскальному чеку, чек визнається повністю недійсним. Визнання недійсного чеку в цілому тягне штраф від ста відсотків від вартості реалізованого товару по цьому конкретному чеку. Отже, якщо ви створили один чек, це один штраф. Але якщо ви зробили при початку роботи помилку, яка тягнеться місяцями у всіх чеках, то ви за всі ці місяці створюєте некоректні чеки, і це якраз є дуже великою проблемою. В реальності ні податкова, ні постачальники каси не несуть відповідальність за ваші чеки і не скажуть, що ви їх видаєте невірно. Тому тільки на вашій персональній відповідальності перевірити, що у вас коректні фіскальні чеки. Податкова, звичайно, скаже, що у вас є помилка, але, скоріш за все, це буде через багато місяців, коли за це можна накласти вже солідний такий штраф. Ще більше корисної інформації в Telegram, переходьте, підписуйтесь.